Будемо вітати в нашому ефірі ще одного гостя. На зв'язку перебуває Дмитро ПЛЕТЕНЧУК, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Вітаю, пане Дмитро, дякую вам.
Вітаю студію, вітаю глядачі.
Раді бачити. Пане Дмитро, давайте почнемо, знаєте, з такої теми. Ми всі переживаємо до сих пір емоційно і за іншими наслідками для держави теракт росіян, підрив Каховської дамби. Ми бачимо, що вже там посилюються такі наслідки негативні для українського узбережжя. Поки що мова йде там про екологічні наслідки, на, про е, там, іригаційні наслідки, в тому числі і до, е, і до щодо тих областей, які знаходяться на узбережжі Чорного моря. Як е, повпливала на безпекову ситуацію цей теракт? Як він повпливав, які додаткові загрози узбережжю з'явилися, там, ну, мінна, можливо, загроза, ще якісь загрози? Будь ласка, розкажіть нам декілька, декілька слов.
<clears throat> Ну, звісно, в першу чергу ми кажемо про мінну небезпеку, тому що лівий берег Дніпра було <clears throat> дуже сильно заміновано, починаючи від берегового зрізу, тобто починаючи від води, там дуже багато заболоченої місцевості, багато таких водних стежинок, знаєте, якими місцеві рибалки діставалися до своїх причалів, де вони рибачили.
Пане Дмитро, ви з нами? Так, зараз перенаберемо пана Дмитра Плетенчука. Нагадаємо, що з нами зараз на зв'язку перебуває речник В М С України та капітан третього рангу Дмитро ПЛЕТЕНЧУК, якого ми от в ці секунди перенабираємо і відновлюємо зв'язок. Зрозуміло, що не завжди зв'язок з тими місцями, де дислокуються наші збройні сили, є, є простим та доступним, тому будемо сподіватися, зараз третій супутник Старлінку десь там пролетить і все буде відновлено. Та, пане Дмитро вже є. Так, будь ласка, давайте почнемо спочатку. От я, я почув останню фразу про рибалок, які там цими стежинами водними добиралися до своїх місць риба, для рибалки.
Це досить велика акваторія по території, і її постійно росіяни мінували. Мінували якірними мінами, Я Р М вони називаються. Вони мають такий сірий колір, невеличкі відносно розміри, але у разі контакту з цією міною вибух досить потужний і як правило, людина гине. І навіть більше того, човен, який на неї може натрапити, так само отримує такі пошкодження, що відновленню не підлягає, бачив особисто. Так само міни, які є протидесантними, вони лежать на дні. Це такий, умовно кажучи, залізний блін, в якому десять кілограм вибухівки, по центру залізна штанга, яку, якщо відхилити на десять-п'ятнадцять градусів, вона так само спрацьовує і так само вона має зруйнувати човен. Уявіть собі, коли людина натикається на таку міну, ми таки так само в Коблево бачили, загинуло двоє одразу на цій міні. Відповідно, течія досить потужна, об'єм води дуже великий і, звісно, все це спокійно могло дістатися до узбережжя Одещини. І навіть один випадок був, коли людина е, цю міну сприйняла за газовий балон побутовий і понесла її додому. Тому зараз е, є заборона на відвідування пляжів від обласної військової адміністрації, вона не випадкова і повністю виправдана. Від себе можу додати, що у разі, якщо ви бачите такі предмети, незнайомі вам, не треба їх взагалі чіпати, викликати Де Ес Ен Ес. Так само проблема є з протикорабельними мінами якірними, які під час штормів зриває, вони дуже старі. Це експлуатація тридцять, сорок, п'ятдесят років плюс. Відповідно, сказати, в якому режимі штатно, не штатно вона спрацює, ніхто не може. Їх вже знищує В М С безпосередньо, коли їх викидає на берег. Тому так, наслідки цього підриву, вони будуть суттєвими і будуть досить довго відчутними. Більше того, течія далі їх буде виносити вже на узбережжя країн Євросоюзу. І так по колу вони можуть навіть повернутися до Чорноморського узбережжя Російської так званої Федерації.
Зрозуміло. Пане Дмитро, що наразі відбувається в тимчасово окупованому, окупованому Севастополі? От бачимо, що поки, на жаль, мають змогу окупанти російські наносити ракетні удари калібрами з цієї акваторії. Ну, бачили ми, звичайно, спроби, скажімо так, ураження кораблів в бухтах. Деякі були досить успішними, але, я так розумію, цими дронами надводними далі там Росія, наскільки я розумію, вжила там заходів певних, і зараз, ну, не є ця боротьба досить ефективною. Чи є, ну, яка загроза наразі, що відбувається на, там в акваторії окупованого Криму? От, і чи є якісь, якісь засоби, щоб, ну, повпливати на це, можливо, вразити ці кораблі, так само, як, ну, колись, колись був вражений крейсер «Москва», хоча він знаходився не поруч з Кримом безпосередньо?
Ну, насправді він знаходився е, безпосередньо недалеко від острова Зміїний, і е, його було вражено береговими комплексами українських В М С. Але після цього вони е, стали ховатися вже е, в акваторії південніше, тобто вже в Криму, в районі Севастополя, тому що берегова артилерія туди не дістає. І, відповідно, головним засобом, який має уражати подібні цілі, це є флот український. Тому ми кажемо про необхідність наявності українських В М С великих кораблів, які будуть спроможні, по-перше, вони є мобільними, вони не стоять на березі, вони можуть пересуватися в глибину і, відповідно, уражати такі цілі. Тобто вони для цього призначені. І так само забезпечувати вони можуть прикриття протиповітряне, зв'язок, розвідку для менших одиниць. Тому головний спосіб вирішення подібних проблем – це розбудова українських В М С і українського корабельного складу. І, до речі, цей процес триває. Наші моряки навчаються зараз, вони навчаються як в Україні, так і за кордоном. І, окрім того, в плановому режимі продовжується зараз побудова наших українських кораблів майбутніх проєкту АДА. Все це, в принципі, йде в плановому режимі. Що стосується безпосередньо Севастополя і що там відбувається, так, вони себе більше не почувають там затишно. Так, вони е, в більшості кораблів е, було відведено з Севастопольської бухти через те, що вони відчувають небезпеку. І насправді це добре. І зараз вони концентрують свої сили здебільшого у східній частині Чорного моря.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, пане Дмитро, за те, що знайшли час. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку.